Середньотемпературна холодильна вітрина Технохолод. Економ варіант, виставка 62 на 142 см, нержавійка. Тут є ось такі тримачі, кому потрібно буде розділити товар на два різних види, можна поставити перегородку скла із оргскла. Вітрина 1,55 м довжиною, споживає 600 Вт в годину. Бокова частина 1 метр шириною, виліт повний загальний. Шторки сюди врізали нові, нове оргскло прозоре. Плівка такого зеленуватого відтінку знімається і скло прозоре, новесеньке. Стільниця в ідеалі ДСП. Так, ось задня частина. Тут агрегат-компресор стоїть, терморегулятор, клавіша на вімкнення, вимкнення світла, а також агрегата компресор. Ось тут агрегат-компресор під решіткою. Тут є збоку зливна трубка, сюди ставиться зливна ємність, будь-яка відеречко, будь-яке. І раз в сутки, раз в двоє суток ви виливаєте звідси конденсат. Так працює вся холодильна техніка гастрономії. Решітка ця знімається легко, ось вона, бачите, раз, сюди вона заклацується. Є бокс холодильний. У боксі зазвичай температура нижча на 1-2 градуси. Дверка одна, резинка нова, бокс вмісткий. Тут у нас трішечки темно і вузько, тому всередині показати не можу. Також він пофарбований, гарненький, чистенький. Вітрина після реставрації. Майстер холодильщик вже її перевірив. Контрольну діагностику зробимо, запакуємо і будемо чекати на потенційного покупця. Потім третій раз будемо її перепровіряти. Робимо так з кожною одиницею холодильного обладнання. Перевіряється як мінімум 3 рази у нас на складі. Неробочі не відправляємо. Стан, як бачите, виводимо до максимально ідеального. Тобто обладнання чисте, мите, фарбоване і повністю укомплектоване.